Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати шулики з маком. Зазвичай їх готують на велике свято Маковія. Давайте разом приготуємо цю українську традиційну страву. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Спочатку нам потрібно приготувати тісто. Для рецепту кефір та яйця повинні бути обов'язково кімнатної температури. В миску виливаємо яйця, до них додаємо сіль, цукор, перемішуємо до однорідності. Далі додаємо кефір, все гарно перемішуємо. До борошна додаємо соду. Перед тим, як додавати до рідини, теж потрібно перемішати. Далі борошно невеликими порціями додаємо до рідини і замішуємо м'яке тісто. Тісто гарно замісили, воно м'яке і не липне до рук. Кладемо його у миску, накриваємо і залишаємо так на двадцять-тридцять хвилин відпочити. Поки тісто відпочиває, нам потрібно підготувати мак. Спершу нам його потрібно промити у холодній воді. Це обов'язково для того, щоб мак не гірчив. Коли ми його промиваємо, наверх піднялися ось такі крупинки, які потрібно злити разом з водою. Після того, як промили мак, додаємо воду, ставимо на середній вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо до моменту, коли вода повністю википить. Це приблизно до десяти хвилин. Вода повністю википіла. Тепер залишаємо мак до повного охолодження. Після того, як мак охолов, нам потрібно його перетерти, для того, щоб з нього виділилось біле молочко. Для цього ви можете використовувати макітру, м'ясорубку або блендер. У мене невеличка макітра, будемо перетирати, як перетирали наші бабусі.
Перетертий мак поки залишаємо в стороні. Тісто відпочило. Достаємо його із миски. Розділяємо його на шість рівних частинок. Поверхню трішки присипаємо борошном. Беремо один шматочок тіста і розкатуємо в коло по діаметру вашої пательні. Але розкатуйте не дуже тонко. Обов'язково проколюємо виделкою по всьому поверхню тіста. І так робимо зі всього тіста. Тепер нам потрібно просмажити шулики, або ще їх називають також коржі. Для цього нагріваємо пательню, наливаємо невелику кількість олії, викладаємо і обсмажуємо до готовності з обох сторін на невеликому вогні. Бажано пательню накрити кришкою. Спечені коржі викладаємо на блюдо. І так готуємо зі всього тіста. Шулики готові. Ось вони виходять такі запашні, м'які. Залишаємо їх до повного охолодження. Готуємо заливку. За традиціями воду, мак та мед, які ми будемо використовувати в заливці, беруть обов'язково освячений. Не освячують тільки коржі. Тому беремо воду, наливаємо в миску, до неї додаємо мед. Кількість меду регулюйте за вашим смаком. Це все гарно перемішуємо, щоб розчинився мед. Далі до рідини додаємо перетертий мак.
І це все гарно перемішуємо. Заливка готова. Тепер будемо формувати страву. Беремо спечений корж, рвемо на шматочки. Чого в деяких регіонах України їх називають ламанці? Із-за того, що їх ламають, ні в якому разі не ріжуть. Далі нам це все потрібно залити заливкою. Тепер це все гарно потрібно перемішати, щоб все гарно пропиталося солодкою рідиною та маком. Залишаємо шулики на п'ять-десять хвилин настоятись, а далі подаємо до столу. Ось таку українську традиційну, дуже смачну страву шулики з маком ми з вами сьогодні приготували. Готуйте та шануйте українські традиції. Готуйте з задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!